Комунальники замінили ліхтарі біля пам'ятника захисникам вітчизни. Попередні ліхтарі вийшли з ладу та не працювали близько 4 років. Ремонтні роботи виконували працівники КП «Екосервіс». Процес заміни ліхтарів ускладнювався через спеку, зазначають комунальники.
Таку спеку, ну що, ну, працюємо. Ну, звісно, ми, оце теж одна із складностей, яка є, що це саме погодні ці условия, звісно. Вот. Ну, десь 2-3 штуки в день ми міняємо. Ми працюємо тут, бригада у нас із двох електриків, плюс у нас з нами працює вон спеціаліст, який їх там обсипає, встановлює, герметизує, там, це саме, заливає пісочком, там, ну, робить так, аби не попадала туди влага. Сучасна версія, ледовські ліхтарі йдуть. От. Якщо ті мали потужність десь 75-80 Вт, то ці мають потужність 20-25 Вт.
Всього замінили біля пам'ятника 18 земельних ліхтарів. На встановлення енергоефективних антивандальних ламп з міського бюджету було виділено 240 тисяч гривень.
В минулому році Рада видала приблизно 240 тисяч гривень. Вартість одного такого антивандального ґрунтового плафона сягає приблизно 13 тисяч гривень. Оці ліхтарі їм майже 12 років, які ми ще зараз міняємо, навіть, мабуть, 13. Тому стало таке питання, і це в нас таке, ну, знакове місце, тому я вважаю, що воно тут должно бути охайно.
Ліхтарі вже підключені до мережі та працюють, повідомили в екосервісі.
Паркове.